Гарно. Дуже гарно. Ще декілька десятків метрів. Привіт! А, чого я тут така? Бо а, я збираюсь зараз до завтрашнього походу в гори. От, мені треба якраз помити було голову, це я вже зробила. А, лягти сьогодні раніше, що я сподіваюсь, зроблю. І зараз мені треба зібрати свій рюкзак, бо вставати мені о п'ятій ранку і о шостій вже збір. Вирушаю на великий похід Чорногорою, одноденний, але несамовите шпиці Гутин Томнатик, тому буде цікаво. Завтра вже буде двадцять третє серпня. Погода вже в горах не така спекотна, якщо буває, то все одно з перепадами. От, тому треба готуватися прям вже нормально, бо наверху може бути прям дуже і дуже холодно, хоча це може бути, звичайно, в будь-який момент. От, а ще передають дощ. Вірогідність не стовідсоткова і не на цілий день, але теж хто зна. Може бути, може не бути, тому зараз буду показувати, що я складаю з собою в свій одноденний похід, особливо якщо треба там дощ буде чи прохолодно. Все зараз буду показувати. І так, ось я зібрала все те, що я зараз буду складати в рюкзак. Ну, звичайно, крім черевиків. А, так, що це буде зараз? Я буду мій рюкзак від Harvest. А, потім якось в окремому відео зроблю огляд на всі свої речі. А, це буде фліска, яку я візьму з собою тоненьку. А, це фліска товста вже повноцінна, яку я покладу в рюкзак з собою. Це лосини, які я вдягну. А, це з гортексом водонепроникні штани і куртка. Це я просто кидаю з собою, бо якщо передають дощ. А, черевики для спортива гірські, трекінгові, дві пляшки води, дощовик все одно на всяк випадок, бо рюкзак, щоб можна було накрити, хоча в нього захисна тканина. А, от, але все одно снеки якісь. А, трошки тут горішки, оці м, пюрешки, завжди їх беру з собою. Це одна мені вафелька, одна подрузі. А, ось такі бранчики, вони поживні і непогані, цукру мало, мало, тому плюс. А, так, шкарпеточки зі шпицями, тому що я йду на шпиці. Ну, не тільки на шпиці, але, але. А, панама моя, бо вона мені і від дощу гарна, і від вітру, окуляри на всяк випадок, все ж таки, якщо буде сонце. От, ну, в принципі, ще там серветки вологі, вся, всяке таке.
От ще серветки. Сухі, вологі. Звичайно, що це все в пакетик. Треба все покласти в пакетик, а в мене лежить, щоб нічого в горах не залишати. От, бо все, все сміття уносимо з собою. От, тому до комплекту і це теж кидаю. Збираюсь і все.
Я вже біля медичного університету. Були проблеми з таксі, але зараз буде все окей. Я вже майже прийшла. Ми зараз на зупинці Татарові. Я взяла собі перекус. І через п'ять хвилин ми вже їдемо, то вже залишилось зовсім трошки. Як гарно. Хмарка підіймається, але, якщо чесно, трохи холодно.
Було оце сонце-сонце, а зараз по Ворохті їдемо, а тут нічого не видно. Це Говела. Ми зараз приїхали на базу Заросляк. Чекаємо всю нашу групу, щоб вони зібралися, і будемо вирушати на сторону Несамовитого. От ми тут всі. З нами тут собачка сьогодні. Її звуть Найкі. Прекрасна собачка. Тому я без своєї, але собака присутня. Взяла трекінгові палиці. І можна йти. Ми почали наш маршрут. Зараз майже десята. З лісу. І йдемо на підйом через озеро Несамовите на Гутин Томнатик. Зараз покажу вам стежку. Отак ми йдемо. З нами така песа прекрасна. От. І отак підіймаємось. Песа попереду всіх. Коріння, коріння, каміння. І повзуті, яке промокне за секунду. Краще точно не йти.
Так, нам іти зараз ще до Несамовитого шість, а в цілому в одну сторону десь десять. Вийшли на якийсь час з лісу. От наші міточки. Йдемо вже по зовсім іншій місцевості. Вон там Заросляк, до речі, видніється. То ми вже стільки пройшли. І отак от Іван-чай росте. Гарно. Дуже гарно. Погода поки дуже класна, а далі буде видно. Гляньте, яка краса. Як гарно. Так, тільки оце хмари ходять. І цікаво, чи буде дощ. Ми вже йдемо приблизно сорок чотири-п'ятдесят хвилин. Політ прекрасний. Обожнюю цю стежку. Вона е, дуже живописна, але не складна. Е, і це прям дуже класно. Одинадцята година. Зараз ми йдемо по ось такому лісі, таким величезним камінням. Та ти така гарна. О, що ти там відчув? Дике. Клас. Тепер починається потихеньку підйом. І скоро ми дійдемо до підйому з каменів. А потім знов можна буде вже йти по рівненькому і дійдемо до Несамовитого.
Це вже дряпаємося?
Оце починає. Оце нам зараз ось сюди отак карабкатись.
Ну, там нормально, не так буде себе розумієте. Можна типу і за це зачепити, але так буде.
Там, де люди йдуть. Якщо що, це ми зараз отак знаходимось. І йти нам туди.
Это ж сорок п'ять.
А навколо ось так.
Це.
У нас була щойно ось така зупиночка, ось тут, перед підйомом. Тому набрали сил і йдемо. Незабаром несамовите. Тому останній ривочок перед ним. Отак от ідемо. Он туди підйом наверх, я пухнастик. І от таке позаду. Дуже гарно. Звичайно, підйом завжди складненько, але воно того варте. От ми вже половину підйому подолали. Може, навіть більше не знаю, але половину точно думаю. А отут ягідки афін чи чорниць. Так, підйом зробили. дванадцята година дня і залишився буквально тут вже так порівняно з тим, що було, це вже не підйом. От, тому е, далі озеро Несамовите. Ось такий краєвид позаду.
Давайте я думала, фото робимо. І знаєте, що я до відео.
Щаслива людинка, одна штучка. От ми всі йдемо. Вже отут озеро, а отут ми на хребет будемо підійматися. Там вже буквально десять хвилин і дійдемо. А ось тут краса просто. Вау! Озеро Несамовите. Людей багато. Отак. Нам зараз іти отак от хоп-хоп-хоп і на хребет туди. Гарно. Я дуже рада, що щось видно і нема дощу.
Зі мною не присіла Позаду мене Іра. <laughs> Хотіла сказати озеро, але позаду мене Іра. А, і озеро. Так, тепер ми підіймаємось на хребет. Тут зовсім трошки піднятися, тому нормально. Отже, трошки. Ще сонечко світить. Дуже круто. Сподіваюся, що з погодою так і далі буду вести. Дощу не буде. Мені треба галочка Гутин Томнатика та шпиць. Ну, тепер на хребті. Ми зараз будемо йти. Отак от, отак от. Озеро Бребенескул і Гутин Томнатик в хмарі. Ось там Піп Іван, а внизу Бребенескул. Подивіться. О, Бребенескул у нас. Я підіймаюсь на Гутин Томнатик. Я сподіваюсь, мене чути. Позаду мене Чорногірський хребет. І ще ось такий підйом, який треба швидко здолати. Ще декілька десятків метрів і Гутин Томнатик.
Позаду мене шпиці, шпиці. Ох. Зараз шістнадцята тридцять. У нас уже спуск, ви бачите ці хмари позаду. Капець. Фух. Мій стан на зараз е- нормальний. На диво, але спуск зараз е- внесе свої корективи. От. Але наразі терпимо. дев'ятнадцята нуль нуль. Ми вийшли. <laughs> Все ще щаслива, але виснажена.